Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма СумДПУ-online, яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной разом з завідувачем кафедри здоров'я людини та фізичної реабілітації Олександром Звірякою взяв участь у науково-методичній нараді, яка відбулася на базі столичного національного університету фізичного виховання і спорту України.
Її учасниками стали ректори і керівники профільних кафедр кращих українських університетів, які готують фахівців зі спеціальності фізична реабілітація. А предметом ділової двогодинної розмови стали зміни, внесені 1 лютого до постанови Кабінету міністрів щодо переліку галузей і спеціальностей, за якими здійснюється підготовка бакалаврів і магістрів у вищих навчальних закладах України. У цьому переліку змінилася назва спеціальності фізична реабілітація, яка тепер вже за європейським і світовим стандартом буде іменуватися фізична терапія і ерготерапія. За ініціативи керівництва Національного університету фізичного виховання і спорту України, який представляв ректор професор Євгеній Імас, за участю директора департаменту атестації кадрів вищої кваліфікації та ліцензування Міністерства освіти і науки України професора Андрія Шевцова, начальника відділу педагогічної та післядипломної освіти Департаменту вищої освіти цього ж міністерства Ігоря Балуби, інших фахівців Міністерства освіти і науки України і Міністерства охорони здоров'я, на нараду запрошені керівники профільних кафедр провідних вищих навчальних закладів, які готують реабілітологів. Обговорювалися проблеми щодо підготовки фахівців, переліцензування спеціальності здоров'я людини та фізична реабілітація на фізичну терапію і ерготерапію. Зокрема, йшлося про внесення змін до відповідних нормативно-правових документів, які регламентують підготовку фахівців зазначеної спеціальності у вищих навчальних закладах, опрацювання стандартів вищої освіти та особливостей ліцензування освітньої діяльності, а також означення вимог до кадрового складу та матеріально-технічного забезпечення підготовки фізичних терапевтів з ерготерапевтами. Кілька слушних пропозицій, які увійшли до підсумкової резолюції учасників наради, озвучив ректор Сумського педуніверситету професор Юрій Ляной, який до обрання на ректорську посаду протягом 15 років очолював кафедру здоров'я людини і фізичної реабілітації в Інституті фізичної культури СумДПУ. На думку представників Міністерства охорони здоров'я, які взяли активну участь у обговоренні проблеми, міністерство зацікавлене у тому, щоб у штатах медичних закладів були фахівці з фізичної терапії і ерготерапії.
Вже дипломовані фізичні реабілітологи будуть прирівнені до фізичних терапевтів, які одержать диплом нового зразка і працюватимуть у медичних закладах на рівних правах з ними.
На цій нараді було розв'язано декілька питань, пов'язаних з практикою ліцензування цієї спеціальності. Ми обговорили питання створення стандартів освітніх програм по цій спеціальності, розв'язали питання, як нам чинити на рівні бакалавра і на рівні магістра. Визначено, що ми будемо готувати ерготерапевтів і фізичних терапевтів як окремі спеціалізації на рівні магістра. На рівні бакалавра ми вирішили, що це буде одна підготовка, хоча також може бути за вибором студентів, а це 25%, може бути різні напрямки підготовки з першого курсу, які означатимуть, що фізичний терапевт і ерготерапевт – це будуть різні, скажімо так, напрямки підготовки, але в одній спеціальності за вибором студентів. Ця нарада має статус експертної наради. Та резолюція, яка була прийнята експертами, вона буде надіслана Міністерству освіти, Міністерству охорони здоров'я, і ми вже, як працівники міністерств, будемо враховувати ці пропозиції в своїй роботі.
Круглий стіл на тему запровадження інноваційних методик підготовки вчителів початкової школи відбувся 17 лютого в педагогічному університеті. Участь в ньому взяли заступник голови облдержадміністрації Микола Підопригора, представники СумДПУ та обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
У рамках круглого столу відбулася презентація всеукраїнського проєкту «Розумники» з питань використання інформаційних комп'ютерних технологій у початковій школі, яка передбачала обмін думками для ефективного запровадження нових технологій навчання у школі. Педагогічні ігри «Розумники» дозволяють дітлахам одержати глибокі знання з основних предметів шкільної програми, відповідають вимогам сучасної школи, оскільки створені спеціально для лінійки сучасних персональних пристроїв з підтримки мультитач. У навчальних програмах вдало поєднуються традиційні та інноваційні технології навчання, в педагогічних іграх реалізовані основні принципи навчання і закладено його кінцеву мету.
Впродовж двох днів, 22 і 23 лютого, Сумський державний педагогічний університет утретє поспіль приймав учасників всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт у галузі фізичне виховання та спорт.
Цьогорічний науковий форум молодих науковців – третій поспіль, який приймає СумДПУ імені Макаренка. Одержавши у 2015-му право проведення другого етапу всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт, сумчани одразу вельми високо підняли організаційну планку цього заходу і не знизили її рівня і у 2017-му. За словами ректора педуніверситету професора Юрія Лянного, який вітав учасників конкурсу, зі 140 робіт, представлених молодими науковцями для відбору, до другого етапу конкурсна комісія допустила 75 учасників, які представляли 25 вищих навчальних закладів України. Серед членів конкурсних комісій за трьома напрямками – спорт, фізичне виховання і фізична реабілітація, а також апеляційного журі більш ніж півтора десятки докторів наук і професорів, заслужених тренерів і заслужених працівників фізичної культури і спорту України, визнаних авторитетів у галузі спортивної науки. Кожному конкурсанту організатори давали 7 хвилин на викладення свого наукового дослідження, ще 3 хвилини учасник всеукраїнського конкурсу мав бути готовий відповідати на запитання членів комісії. Титуловані і досвідчені науковці оцінювали новизну і актуальність представленої на їхній суд роботи, міру застосування у ній сучасних методів досліджень і наукового обладнання. Крім того, бонусні бали ти мав заробити, здивувавши професуру логікою викладення матеріалу, продемонструвавши доказовість своїх висновків і коректність наукових суджень. А якщо й відповідь на запитання були дані зі знанням справи, то ти вже за півкроку до одного з дипломів трьох ступенів. Сума набраних балів визначала підсумковий рейтинг кожного учасника конкурсу, який до офіційного оголошення підсумків лишався у статусі інкогніто. Ані прізвища, ані назви університету, який він представляв, лише певний шифр зі стислим девізом представленої роботи, аби жоден зайвий і непотрібний фактор не впливав на об'єктивність членів конкурсної комісії. Підбиваючи підсумки конкурсу, голови комісії з окремих напрямів одностайно відзначили вельми високий рівень підготовки молодих амбіційних науковців, які вже володіють сучасними методами досліджень і незабаром готові штурмувати кандидатські вершини. А голова апеляційного журі всеукраїнського конкурсу, доктор наук з фізичного виховання і спорту, професор Львівського державного університету фізичної культури Мар'ян Пітин жартівливо зауважив, що організатори зробили геть усе можливе, аби у нього з колегами практично не було роботи. Підсумки підбили абсолютно об'єктивно, відзначивши кращих серед достойніших. Приємно відзначити, що серед них дюжина студентів Сумського педагогічного, яких разом з провідними спортивними науковцями України нагороджувала одна з організаторів конкурсу, голова відділення НОК України в Сумській області, срібна призерка Олімпіади в Нагано Олена Петрова. Третя премія у конкурсі за напрямом фізичне виховання дісталася Аліні Стецюрі і Маргариті Петренко, наукові керівники яких професор Тетяна Лоза і кандидат наук Анастасія Старченко. Диплом другого ступеня одержав дует Сергій Мельник і Владислав Сіренко, які готували кандидати наук Ігор Іваній і Андрій Леоненко. У конкурсі за напрямом спорту майбутніх сумських педагогів теж дві нагороди. Диплом третього ступеня одержала підопічна кандидатів наук Анатолія Ратова і Ірини Скрипки Ірина Власенко. А володарем диплому другого ступеня став Ігор Луценко, якого до цього наукового випробування готували доцент Віталій Лапицький і заслужений тренер України Ігор Кравченко. Серед тих конкурсантів, які представляли свої роботи за напрямом фізична реабілітація, відзначилися три сумські дуети. Оксана Лукашенко і Катерина Сидоренко, наукові керівники кандидата наук Юлія Дяченко і Анна Руденко, відзначені дипломом третього ступеня. Диплом другого ступеня від організаторів конкурсу одержали Катерина Зарудна і Юлія Самодій, які готували кандидати наук Яна Копитіна і Олександр Звіряка. Такої ж відзнаки удостоєні Наталія Лук'янова і Владислав Приходько, підопічні кандидатів наук Віталіна Литвиненко і Юрія Коржа. Отже, третій для сумчан домашній всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт у галузі фізичне виховання і спорт завершився, і організатори по праву можуть приймати поздоровлення з відмінною роботою і достойним успіхом.
Нам дуже приємно, що цей конкурс представляли 25 навчальних закладів, 74 студента. І нам приємно, що серед провідних вищих навчальних закладів галузі фізичного виховання і спорту серед переможців є студенти Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка за галузями фізичне виховання, спорт і фізична реабілітація. Я всім вдячний, бажаю успіхів всім науковій і творчій діяльності. В цьому році ми завершимо проведення цього конкурсу. Більше трьох разів Міністерство освіти і науки України не дозволяє, але ми вже отримали дозвіл і нас визначено як провідним навчальним закладом базовим для проведення олімпіади студентської всеукраїнської спеціальності фізична реабілітація. І ми чекаємо 20-22 квітня всіх студентів провідних вищих навчальних закладів, які проводять підготовку фахівців галузі фізичної реабілітації.
Впродовж місяця студенти третього курсу спеціальності «Фізична реабілітація» проходять практику у різноманітних спеціалізованих медичних і дитячих дошкільних закладах обласного центру.
Наступний сюжет дасть уявлення про її специфіку і складність, притаманні професії реабілітолога. Так, в масажному кабінеті Сумської обласної дитячої клінічної лікарні з маленькими пацієнтами, у яких захворювання органів дихання, шлунково-кишкового тракту і весь спектр патологій, працюють Аліна Литвиненко і Юлія Руденко.
З групою кардіологічного відділення в кабінеті ЛФК займаються Анастасія Олексенко і Діана Гарнізонова. За день дівчата проводять до 14 занять з дітьми від новонароджених і до 18-річного віку, знаючи особливості тієї чи іншої групи, застосовуючи найрізноманітніші комплекси фізичних вправ на різні групи м'язів. Чимало різноманітних процедур з пацієнтами Сумського обласного клінічного шпиталю ветеранів війни проводять третєкурсниці Сумського інфізкульту Вікторія Ковріжних, Ірина Луценко, Марія Данченко, Юлія Корабельська, Лілія Мариненко і Олександра Талушкіна. Це і фізичні вправи з пораненими у зоні АТО на сході України бійцями, різноманітні процедури у кабінеті фізіотерапії, електролікування, сеанси масажу різних ділянок тіла для хворих різних вікових категорій. Спеціальний дитячий дошкільний заклад номер 20 «Посмішка» вже не один рік є своєрідним полігоном для впровадження сучасних технологій лікування дітей з хворобами опорно-рухового апарату. Тут практикують студентки Анастасія Бардакова, Ольга Гордієнко, Оксана Лукашенко. Всі троє чудово порозумілися з маленькими підопічними, яким дають найрізноманітніші вправи для м'язів верхніх і нижніх кінцівок, тулуба, проводять сеанси в інфрачервоній сауні і поєднують аромотерапію з чаюванням. А це вже Сумський обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. У ньому вже давно працює випускниця кузні спортивних кадрів Сумщини Рімма Стьоба, яка стала своєрідним професійним наставником для студентів третього курсу Юлії Коробкової, Віталія Бузова, Дениса Лупача і Віталія Вараки. Останні троє вдало поєднують навчання з роботою в центрі, де освоїли найскладніші процедури з акватерапії. Їхні пацієнти – діти від немовлят і до 18-річних з ДЦП, неврологічною, психіатричною і ортопедичними патологіями. Як відзначив заступник директора центру з медичної частини Олександр Євтушенко, рівень професійної підготовки третьокурсників Навчально-наукового інституту фізичної культури Сумського педуніверситету на вельми високому рівні, а отже і цей, і інші згадані заклади залюбки прийматимуть як практикантів, так і дипломованих реабілітологів.
Минулого вівторка студенти, магістранти і викладачі кузні педагогічних кадрів Сумщини Національного аграрного університету, учні вчителі кількох загальноосвітніх шкіл обласного центру взяли участь в заході «Українська мова – духовний код нації».
Серед гостей свята випускник філологічного факультету, депутат Сумської обласної ради Ігор Ганенко, який від імені міського голови привітав колег, презентувавши книгу про історію міста над Пслом. Того дня прозвучали вірші та пісні українською, англійською, французькою, китайською, італійською, польською, туркменською та іншими мовами світу у виконанні студентів, носіїв цих мов та тих студентів педагогічного університету, які їх вивчають.
Кожен з виконавців, а це студенти, магістранти і викладачі факультету іноземної та слов'янської філології, Інституту культури та мистецтв, фізико-математичного факультету разом зі студентами СНАУ доводили, що кожна мова цікава і унікальна. Незабутні враження справив автентичний спів китайського аспіранта Тао та чарівність африканки Сібанди Мелбар із Замбії. Учасники мовного свята із задоволенням слухали тріо бандуристок з ансамблю «Мальви» під керівництвом Наталії Єрьоменко, пісні у виконанні дуетів Алли Короткої і Аміткана Баймурадова та Владислави Солодкої з Мариною Білокопитовою, солістів Юлії Гадючки і Альони Анохіної. Драматичну нотку до атмосфери мовного свята вніс уривок з роману «Маруся Чурай» Ліни Костенко у виконанні Яни Варави, вкотре переконавши учасників заходу, що мова – це не лише зброя, а й любов, краса і засіб об'єднання.
Цими днями в рамках проєкту «Допоможемо дітям» в Конгрес-центрі СумДУ відбулася акція соціальної арт-майстерні «Хендмейд» та «З добром у серці». Участь у ній взяли і студентки Навчально-наукового інституту культури та мистецтв педагогічного університету.
Студентки п'ятого курсу спеціальності образотворче мистецтво Ілона Громико та Ірина Растова під керівництвом заслуженого майстра народної творчості України Ольги Гулей провели майстер-клас зі старовинної техніки друку на тканині вибійка, яку з успіхом засвоїла на заняттях з декоративно-прикладного мистецтва. Усі учасники акції мали можливість освоїти елементи цього унікального мистецтва і власноруч виготовити друковану на тканині серветку. Кошти, одержані від проведеного майстер-класу, будуть переказані на лікування онкохворих дітей.
На завершення програми про виступи атлетів Сумського педагогічного університету, зокрема команд з ігрових видів спорту у міжнародних і всеукраїнських змаганнях.
Минулого вікенду хокеїстки сумчанки в литовському Шауляї завершили змагання розіграшу Кубка європейських чемпіонок з індор-хокею у трофі-дивізіоні. Завершили підвищенням у класі, вигравши усі 6 матчів зі своїми суперницями. Французького Лілля команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, сформована зі студенток і випускниць СумДПУ імені Макаренка, переграла 4-0. Потім розгромом 7-2 декласувала ірландського Ардс Ледіс, на два м'ячі менше провела у ворота шведського Партіле, у напруженій боротьбі здолала спротив англійського Іст Грінстед, виявилася явно сильнішою за шотландок з Денді Вандерерс 5-1 і у заключному поєдинку поставила переможну крапку на шляху до підвищення у класі, з таким же рахунком перегравши литовську Гінтру Стректе Уні. Тож з максимально можливими 30 очками сумчанка прямує до еліти європейського клубного індору, на 8 очок випередивши шотландок і на 11 очок англійок. Юлія Шевченко з 12 забитими м'ячами стала кращим бомбардиром турніру.
В першості України з футзалу серед команд другої ліги завершився груповий етап, на якому Сумщину, нагадаю, представляли юніори СумДУ, студенти Сумихімпрома СДПУ, Конотопський локомотив і Краснопілля. Заключний матч студентського дербі з рахунком 5-2 у юніорів Державного університету виграли підопічні Володимира Гладова і Ігоря Кравченка, посівши у групі 3 другого футзального дивізіону друге місце слідом за локомотивом і продовжать боротьбу на наступному етапі першості.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!